Вітчизняний футбол і Дніпропетровської області, зокрема, зазнав непоправної втрати. На сімдесят четвертому році після важкої тривалої хвороби пішов з життя заслужений тренер України Григорій Тихонович Варжиленко, прізвище якого нерозривно пов*язане з містом Нікополем, де він спочатку відбувся як гравець, а потім як і маститий наставник, якого на сьогодні небезпідставно уособлюють і ставлять в один ряд з легендарними фахівцями Володимиром Ємцем та Геннадієм Жиздіком, які свого часу привели Дніпропетровський Дніпро до завоювання перших в історії команди золотих нагород чемпіонів Радянського Союзу. За свою тренерську кар'єру Григорій Тихонович виховав гарну низку вправних виконавців, найвідоміші з яких Павло Яковенко, Микола Кудрицький, Дмитро Топчіїв, Сергій Художилов та багато інших, кожен з яких залишив яскравий слід в історії гри мільйонів.
Ми запам'ятаємо як світлу людину, яка горіла футболом. Футбол – це було його життя. І стільки, як він зробив для дитячого футболу Нікополя, для дорослого, професійного футболу, то в Нікополі, ну, крім Ємця і Жиздіка, більше ніхто не міг цього зробити. Це людина, яка вийшла з цих істоків завдяки Жиздіку Ємця. Вони побачили в ньому перспективу і дали шанс проявити себе, а він в повній мірі це зробив і як дитячий тренер, це мій дитячий тренер, наших колег, багато вихованців в нього і заслужені тренери, і заслужені майстри спорту, захищали збірну України, збірну Радянського Союзу.
С уходом из жизни Григория Тихоновича Варжиленко уходит великая плеяда людей, которые создавали футбол в Никополе, э, в, в области нашей, в Украине. Его э, заслуги не только связаны с достижением результата именно в футболе, как тренера главного, как помощника э, Павла Яковенко, которые в девяносто седьмом году заняли третье место и претендовали на выход в высшую лигу э, чемпионата Украины, а во многом связано с его воспитанниками. Я сейчас в Никополе нахожусь, я вижу э, ребят, которых воспитал Григорий Тихонович. Не смог приехать по состоянию здоровья Паша Яковенко, но передавал искреннее соболезнования. Передавал соболезнования, вчера звонили мне из Казахстана, Женя Яровенко, олимпийский чемпион, они были знакомы, и с большим уважением он относился к Григорию Тихоновичу. Его слова: это ушел из жизни великий человек, славна людина, на украинской мове сказал. Соболезнования семье, соболезнования друзьям. Это потеря.
Нікопольська міська рада виражає глибоке співчуття з приводу смерті і Ми, ми і надалі будемо підтримувати цю родину. І поки людина буде, поки ми за людину будемо пам'ятати, людина буде жити в наших серцях.
Траурна церемонія продовжилася на алеї почесних поховань центрального цвинтаря Нікополя, де увічнені імена легендарних мешканців міста, серед яких і екс-футболіст Дніпра Микола Кудрицький. Слова співчуття сім'ї Григорія Тихоновича висловили і надали посильну матеріальну допомогу Українська і обласна асоціації футболу, Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету. Про його шлях, успіхи і здобутки у ході прощання говорили колеги, друзі, хто добре знав і цінував його не тільки як професійного фахівця, педагога і вихователя, але і як добру, порядну людину, яка завжди, за будь-яких обставин, готова була прийти на поміч, порадити, підтримати словом і ділом. Спи спокійно, дорогий наш друже, пам'ять про тебе буде вічна.